Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 2 квітня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику я планую проводити у квітні. Оскільки в моєму регіоні в першій половині квітня виноградні кущі ще вкриті землею, перша половина квітня дуже зручний період для заміни або реконструкції виноградних шпалер. Надходять запитання, яку шпалеру на виноград обрати. Найближчим часом обов'язково зніму окреме відео на дану тему. У другій половині квітня я планую розкривати свій виноградник. З розкриттям виноградних кущів поспішати не варто. Особисто я розкриваю свій виноградник тільки тоді, коли вже остаточно минає загроза зворотніх нічних приморозків. Таким чином, ще декілька тижнів виноградник буде вкритий. Коли настане час розкривати виноградник, обов'язково зніму окреме відео. Чи потрібно проводити обробки по лозі після розкриття винограду? Після розкриття виноградних кущів обробку по лозі я не застосовую. В той же час дуже важливо протягом терміну вегетації проводити профілактичні обробки хімічними препаратами проти розвитку грибкових захворювань. Але профілактичні обробки слід проводити трохи пізніше, починаючи з травня і надалі протягом усього періоду вегетації. Під час проведення кожної з профілактичних обробок я обов'язково зніму окреме відео. Одразу після розкриття виноградних кущів я проводжу сухе підв'язування плодових лоз. Підв'язую лози виключно горизонтально на перший дріт, в даному випадку двоплоскісної шпалери. Одразу після розкриття виноградних кущів довкола голови виноградного куща я роблю заглибини, щоб в подальшому була змога поливати та у разі необхідності підживлювати виноградні кущі. Наближається початок нового виноградного сезону. Попереду багато цікавого контенту, тож закликаю долучатись.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули роботу на винограднику у квітні. Якщо вам цікава моя схема обробки винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.